Місто Рівне серед 53 пілотних міст Європи, які прагнуть досягти кліматичної нейтральності вже до 2050 року. Сьогодні у Рівному відбулась презентація концепції проєкту NetZeroCities. Її організувала Рівненська міська рада спільно з Національним університетом водного господарства та природокористування.
А наша місія була також забезпечити науково-містку частину, тобто розбудову концепцій, моделей, розбудову планів і інших таких документів, які мають інтелектуальну цінність. І, власне, і це є місія університету саме в цьому проєкті.
Участь у публічному обговоренні взяли представники місцевої влади, науковці та екологи. Вони обговорили план дій, які мають реалізувати у Рівному для зменшення викидів СО2, покращення енергоефективності, розвитку зеленої енергетики та модернізації транспорту.
Місто Рівне – це єдине місто в Україні, яке отримало цей грант і, по суті, увійшло в сім'ю 52 пілотних міст Європи NetZeroCities. І ми ділилися досвідом своїм, з нами ділилися міста європейські і таким чином напрацьовували ці кроки до 2050 року, що нам потрібно зробити, щоб місто наближалося до зменшення викидів.
Проєктом передбачено не лише зниження парникових газів, а й покращення якості життя рівнян, чистіше повітря, менші комунальні витрати та менша залежність від викопного палива.
Це громадський транспорт, це заміна мереж, тобто теплових, там, де виходить СО2, це утеплення будинків, це сортування сміття, це, наприклад, можна перетворити енергію з будь-чого, тобто з біомаси, тобто і зробити максимально для того, щоб створити клімат такий комфортний для нашого населення. І це показує той, що ми дійсно європейці, європейська країна, і знову наголошую, що ми одні перші в Україні.
Проєкт буде фінансуватися Європейським Союзом у межах програми «Горизонт 2020». Він має стати прикладом того, як навіть середнє за розміром місто може змінити своє довкілля у майбутньому.
Сьогодні ми обговорили концепт, представили її, будемо чекати зауважень, пропозицій. Далі будемо виходити на комісії депутатські, на найближчій сесії Рівненської міської ради ми затвердимо цю концепцію, яка стане нам дороговказом, на основі якої ми будемо розробляти стратегії, плани дій і наші порядки.
Рівне вже зараз формує сценарії сталого розвитку до 2050 року, аби не лише адаптуватися до змін клімату, а й запобігти їм. Олеся Мороз, Вадим Дубенчук, телеканал ITV Media Group.